Від 2012 року нами було започатковано проведення у Львові науково-практичних семінарів під назвою «Українофобія як явище та політтехнологія». Наскільки ця тема є актуальною, можемо судити з розвитку подальших подій, оскільки і зростання російської агресії щодо України, і розв'язання повномасштабної війни якраз і є наслідками такої українофобії. Врешті-решт, ця проблема опинилася також у полі зору нашої державної влади, і, зокрема, в чинному законодавстві було подане правове визначення, зокрема, воно фіксується у законі 2023 року. Цитую: «Українофобія – дискримінаційні дії, публічно висловлені заклики, у тому числі в медіа, у літературних та мистецьких творах, що заперечують суб'єктність української держави, української нації, боротьбу проти підкорення, експлуатації, асиміляції українського народу, а також правомірність захисту політичних, економічних, культурних прав українського народу, розвитку української національної державності, науки, культури, зневажають питомі етнокультурні ознаки українців, ігнорують українську мову та культуру». Кінець цитати. Окремою проблемою українофобії є питання символів. Як приклад, можна навести намагання принизити і дискредитувати українські національно-державні символи за допомогою інформаційно-психологічних операцій та політичних технологій. Зокрема, тривалий час українцям нав'язувалися думки про те, що треба перемалювати герб, перевернути прапор, переписати гімн. Мовляв, усі вони якісь невдалі, а українська державність несправжня. Заодно активно шельмувалися символи українського національно-визвольного руху, натомість пропагувалися різні ідеологічні та імперські атрибути, вигадувалися нові знаки сепаратизму. За такого стану речей, очевидно, гострою є проблема у формуванні довідника символів українофобії та опрацюванні матеріалів для такого видання. У 2025 році, власне, і було видано такий пробний довідник, збірник, який отримав назву «Символи українофобії. Матеріали до довідника». За своєю структурою довідник включає вступну статтю, 6 окремих розділів та додатки. Перші два розділи стосуються символів комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів, пропаганда та використання яких в Україні заборонені. Поза детальним розглядом залишилися герби та прапори колишніх радянських республік і країн так званого соцтабору, відомості про які достатньо поширені в інших виданнях.
Третій розділ подає матеріали про символіку російської імперської політики та вторгнення в Україну. Оскільки інформації про різні історичні та сучасні державні службові символи Росії доволі багато у доступних джерелах, тому основний акцент зроблено на новій атрибутиці, яка супроводжує російську агресивну політику протягом останніх років. Мова, зокрема, йде про емблематику різних самопроголошених та планованих для створення на території України квазідержав чи інших адміністративних утворень. У четвертому розділі розглядаються символи закордонних політичних сил, які займають виразну антиукраїнську позицію, втручаються у внутрішні справи України, розпалюють сепаратизм або прагнуть до відокремлення від нашої держави окремих регіонів. Також у цей розділ увійшли і знаки внутрішніх політичних сепаратистів, як правило, їхня активна діяльність щедро фінансується і підтримується різними зарубіжними центрами. У п'ятому розділі, який логічно продовжує тему попереднього, розглядаються проблеми так званої картографічної агресії. Фактично, це є візуальне втілення у картографічних творах територіальної агресії. Саме воно стає підставою для висування територіальних претензій. Причиною, як правило, є намагання переглянути усталені державні кордони між сусідніми країнами з метою захопити окремі території, на яких проживають національні меншини чи етнічні групи, які агресивні сусіди намагаються в такий спосіб захистити в лапках, або ці землі в минулому входили до складу чи контролювалися державними утвореннями, спадкоємцем яких вважає себе агресор. Сам факт таких картографічних воєн є спекулятивним і найчастіше пропагується на рівні маргінальних політичних сил. Однак із приходом таких сил до влади, а особливо із загрозою воєнного конфлікту чи й повномасштабної війни, картографічна агресія виливається у реальні захоплення сусідських територій. Тож цьому специфічному різновиду агресії необхідно також приділяти значну увагу передовсім як символічному явищу, яке початково складно визначити на рівні правових понять. Шостий розділ представляє окремі українські символи, які за межами України намагаються подати як агресивні, а то й расистські. Мова тут йде про червоно-чорний прапор та про емблему дивізії «Галичина». Тому є необхідність встановити справжній початковий зміст таких знаків, їхнє значення у сучасній Україні та наявність підстав звинувачень у причетності до якихось крайніх агресивних проявів. У додатках наведено чинні законодавчі та підзаконні акти, які регулюють питання про заборону використання і популяризації різних символів в Україні. Тексти актів подано в редакціях станом на день виходу нашого видання друком.
Збірник вийшов незначним тиражем, і якщо він когось зацікавив, то можна написати на адресу Українського геральдичного товариства, оскільки ще декілька примірників у нас залишається на поширенні.